6 червня кожного року відзначається День журналістів. Зараз іде війна між добром і злом, між світлом і темрявою, яка могла заполонити весь світ. Російські журналісти перемагають в інформуванні людей і говорять те, що люди хочуть чути. Я є блогер, так як ось вже на протязі 50 років знімаю історію нашого краю і показую це людям. До мене частенько приїжджають журналісти з різних інформаційних видань. І сьогодні я вас познайомлю з журналістами із Радіо Свобода. Ми повинні відкривати очі всьому світу, що робить Російська імперія і її пропаганда, і до сих пір залишається безкарною.
Звичайно, зрозуміло, що всі журналісти працюють в зонах, які були раніше окуповані, зараз звільнені. Здебільшого збираємо покази свідків стосовно окупації і порушення правил ведення війни, поводження з цивільним населенням і таке інше.
От ви сьогодні приїхали в селище Савинці. До чому?
Так, приїхали до відомого місцевого блогера Анатолія Борисовича. Борисович же?
Так.
Борисович.
Так.
До Анатолія Борисовича. Бо він став безпосереднім свідком російського вторгнення. Вважаю, що його інформація буде цінною і важливою для того, щоб її побачили українці, які не бували в окупації. Про що саме інформація буде в матеріалі?
Ось ви знімаєте кіно про мене, а я про вас.
Так.
Дякую вам, що ви приїхали. Тепер люди хай дивляться на і вашу роботу, і нашу роботу, на руський мір. Те, що він приніс, те, що...
Да, оце руський мір.
Оце він.
От його краще показувати. Він всюди такий.
Всюди такий. Скільки років оце ви вже працюєте?
Ну, від початку. Я, ну, от єдине, що встиг, вивіз дітей і все, і повернувся працювати. І ми їздимо по фронтових лініях, по окупованих, ні, по деокупованих територіях, по окупованих не можемо. Але руський мір, він завжди і всюди схожий, от так він виглядає.
Він одинаковий скрізь.
Однаковий. Всюди, де вони бувають, от таке залишається. На жаль.
Ваша мрія?
Та перемогти швидше. Ну скільки вже можна втрачати? Хочеться швидше перемогти.
Коли вона вже буде та перемога, як ви вважаєте?
Не можу сказати. В цій війні багато з ким спілкувався, ніхто не береться прогнозувати. Це все може бути думка однієї людини, тому краще не прогнозувати.
Що в нього в голові?
Ну, кожен сам собі там, хтось на зорі дивиться і каже, що там згідно того, як зорі стоять, перемога буде там через рік. А хтось книжки читає і військову тактику і стратегію, і каже, що ця війна надовго. Як станеться насправді, не знаю. Доживем, побачимо, бо доживем.
Ну, ясна річ. Дякую, мені приємно було з вами спілкуватися. Я вважаю, що перемога вже буде в цьому році. Восени, восени ми отримаємо таку довгоочікувану перемогу над тим руським міром і заживемо так, як ми хочемо, а не так, як нам оці всі роки нав'язували.
Дай Бог, дай Бог.
Виберемо ту владу, яка буде керувати нами, і буде Україна заможньою і процвітаючою країною.
Дай Бог. Дякую вам.
Дякую вам і до перемоги.